Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про цибулю Ексібішин. Ми в цьому році посадили її вперше. І, друзі, вже давно ми її висмикуємо. Вона дуже смачна, дуже така солодка, без гіркоти, має такий приємний солодкуватий смак і зовсім не має цибульного запаху. Це дуже хороша салатна цибуля, ще не достигла. Як ви бачите, вона ще має і зелене пір'я, і ще не має своєї окраски. Але хотілося б поговорити, щоб ви для себе взяли на замітку деякі моменти. Висівали ми насінням цю цибулю у касети. І висівали, ви бачите, по одній насінинці висівали. Ось така цибулька гарна. І висівали по дві для експерименту. То що казати, як по дві, так і вона в два рази і менша та цибулька, ось порівняно із цією, що є. При висадці на грядку ми перо не обрізали і висадили разом з зеленню. До цього часу на кожній цибулинці, вже маленькій цій, було сформовано по три листочки. Але в період, коли вона росла, ми висадили 24 лютого, то за цей час два рази її якби підстригали. Особливого догляду вона не потребувала, гарно вона росла. Коли вона набирає масу, а її така особливість, що вона, бачите, вся зверху ця цибулька. То за це переживати не треба, вона знаходиться корінням глибоко в землі. Саме головне, щоб був своєчасний полив, звичайно, прополення, щоб не було цих бур'янів. Догляд такий, як за звичною цибулею. Посадили ми її, бачите, в міжряддя між полуницею, але, можливо, щоб була б на окремій ділянці цибуля, то вона була б ще б і краще. Хотілося б разом з вами цю цибулинку одну вирвати, вона й тяжко рветься. Якщо рвати на зберігання, то так рвати, друзі, не треба. Бачите, в неї які корінчики. Рано її рвати, просто що дощі пішли, якщо у вас небагато цибулі, то її краще вирвати, бо вона буде гнити. Зараз побачимо, яку вона має вагу. Зважила вона в нас 315 грам. Вона може мати і 600, і 700 грам. Має в нас половину. Але так як вона ще не дійшла до повної стиглості, і так як вона була не на окремій ділянці, це хороший результат, я вважаю. То коли ж правильно збирати цибулю? Період збирання цибулі Ексібішин триває із серпня по вересень. Збираю цибулю, коли листя починає жовтіти, в'янути і лягати на землю. Хоча б 30-40%, як лягло вже цибулі, то ми вже придивляємося, коли вона трошечки пожовкне, щоб її забирати. Оця шийка стає сухою і тонкою цибулі.
Лушпиня добре лущиться і відділяється. І цибулина така наливається, стає велика, щільна, бачите, така тверда і набиває такого характерного для сорту кольору. Зазвичай вегетаційний період цибулі Ексібішин триває 120-130 днів після повних сходів. І якщо порахувати, що наша цибулька зійшла на початку березня, то це вже час її дозрівання. Але в нас цього року центральна частина України, Вінниця, дуже часті проливні дощі, і нам прийдеться її забрати. Але якщо забирати цибулю зразу після дощу або похмурі дні з підвищеною вологістю, то це погано для цибулі. Цибулина, якщо не просушиться нормально, то вже через тиждень на денці цибулі появиться гниль. І навіть якщо бадилля вже посохло і пожовкло, то треба трошечки зачекати і збирати саме у суху ясну погоду. Краще почекати сонечка, щоб вона на сонці хоч кілька часу побула, щоб вона отримала ультрафіолет і вона підсушиться дуже швидко. І, звичайно, друзі, як збирати цибулю, то дивіться, в неї дуже велика коренева система, то треба використовувати вила для того, щоб якщо підірвати її корінчики, то вона також не буде тривало зберігатися. Якщо зібрали ми цибулю, а ми вже цибулю ту, що садили на зиму, вже повністю, друзі, зібрали. Ми зібрали гарний урожай і цибулі, і часнику. Я дам посилання, ви подивитеся, для себе щось візьмете. Ми спочатку її на сонечку тримаємо, потім забираємо до 20 днів на півтінь, де є добре провітрювання. Сама цибулька Ексібішин, вона столовий сорт, і вона довго не зберігається. Ми її використовуємо для консервації, для салатів. Але якщо своєчасно зібрати, то, звичайно, нею можна користуватися до 4 місяців. Якщо так вийшло, що ви маєте збирати свою цибулю саме в дощову погоду, то потрібно обрізати повністю і коріння цибулі, і обрізати стебло цибулі, для того, щоб вона краще і швидше просушилася. Що дає, коли ми цю цибулю зберігаємо в якомусь шалаші до 2-3 неділі? Це дає те, що забирається надлишок вологи самої цибулини. Її можна буде більш тривало зберігати. І вже ми для зберігання, коли зібрана у нас нормально цибуля, то ми не обрізаємо зразу ні коріння цибулі, ні бадилля цибулі. Ми можемо її вже обрізати, цю цибулинку, коли вона вже повністю висохла. Єдине, ще раз наголошую, винятком може бути тоді той випадок, коли приходиться цибулю забирати в дощову погоду. Як ми обрізаємо цибулю? Залишаємо хвостики довжиною 3-4 см. А якщо ми будемо цибулю заплітати як в коси, хвостик залишаємо 10 см. А коріння цибулі обрізаємо як можна ближче до донця, але щоб ні в якому разі не зачепити донце цибулі. Хочу розказати, де можна зберігати цибулю.
Із ваших же ж рекомендацій з минулих відео по зберіганню цибулі ви рекомендували і багато писали, що зберігаєте у сухому підвалі чи в погрібі. Також частину вас зберігає у капронових мішках, також у лотках чи в ящиках пластмасових, де є дирочки. Також підвішуєте в сітках, вертикально підвішуєте на горищі, і вона сохне. Також в коробках і ящиках, наповнених попелом чи тирсою. Багато так і плете кіски, як плели ще наші мами і бабусі. І розвішують ці кіски під стелею або на стінах десь шалаша. Друзі, поділіться, а як ви зберігаєте? Можливо, іменно ваш рецепт зберігання дасть нашим слухачам поради. Як ми говорили, що термін зберігання даної цибулі Ексібішин, він невеликий, не довше 4 місяці. Використовується вона в основному в салати, на консервування, але потрібно регулярно переглядати місця зберігання. І якщо якась цибулька загнилася, її своєчасно викинути. От, друзі, така цибулька Ексібішин. Ми посадили в цьому році її вперше і задоволені урожаєм, через те, що ми її вже смикаємо давненько. Але маючи таку цибульку, то це дуже хороший альтернативний варіант щодо вирощування цибулі за такий короткий термін. Коли ми можемо з насіння посіяти її, я вважаю, що можна спокійно її сіяти і в березні. На слідуючий рік ми обов'язково її посіємо. В лютому місяці це зарано, виходячи з цих погодних умов, які ми сьогодні маємо. Так що ми будемо на слідуючий рік також висівати насіння цибулі Ексібішин і вам раджу це зробити. А якщо мої поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. Щиро вдячна вам за лайки, за підписки, за те, що ви разом з нами вирощуєте овочі. До побачення, друзі, до нових зустрічей!